Полтавська обласна рада отримала шість одиниць сучасного серверного обладнання. Придбали техніку на загальну суму майже три мільйони гривень за сприяння Євросоюзу в рамках проєкту E U for Recovery Project розширення можливостей громад в Україні програми розвитку ООН.
Сьогодні ми прийшли для того, щоб офіційно вам оцей шкафчик з начинкою і оцей сертифікат красивий передати.
Серед переваг нового серверного обладнання – забезпечення безперебійної роботи в разі перебоїв з електроенергією, мінімізація ризику втрати інформації, швидкий доступ до архівів. Це поліпшить якість цифрових послуг в області, збільшить кількість громад, що користуються системою електронного документообігу АСКОД та підвищить прозорість роботи місцевого самоврядування, переконаний заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко.
Сьогодні обласна рада отримала від цієї організації сертифікат і обладнання, яке дозволить нам запроваджувати продовження запровадження системи електронного документообігу АСКОД. Ще з дві тисячі шістнадцятого року обласна рада запровадила цю систему електронного документообігу. Продовжуємо додавати громади області до цієї програми. І сьогоднішнє обладнання дозволить нам збільшити кількість абонентів, збільшити якість роботи цієї системи. Ми безмежно вдячні нашим міжнародним партнерам.
Завдяки програмі розвитку ООН спостерігається цифровий прогрес в багатьох куточках Полтавщини, констатують представники проекту.
Мобільний ЦНАП приїхали в Пирятин. Також ми посилили сучасним обладнанням декілька громад із того числа, які являються нашими партнерськими громадами, швидкісними сканерами, це так звані фотосканери для швидкого опрацювання документів. Це нам дасть можливість швидко перевести всі документи у цифру.
Такі безпекові питання, які надають нам можливість розвернути саме
Обговорили присутні і серію майбутніх проєктів, серед яких навчальна програма для співробітників ЦНАПів.
Запустимо цю всю історію.
Серія тренінгів для них стартуватиме в лютому цього року, розповіли представники програми розвитку ООН в Україні.
і вона може, якщо потрібно, вона зараз вона потужно виплескується, тут трошки тихіше працює.